Видів мистецтва.
Радники, радники з, у кожній галузі.
Е, не скажу по всіх, не скажу, що по всіх. Е, от. Але е,
Ну, дя, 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 дякую за відповідь.
Давайте, якщо питання тридцять секунд.
Да, тридцять секунд. Давайте без, без Друзі, одна хвилина і без...
Ні, давайте вже не тридцять секунд, я прошу. Персонально.
Одна хвилина і без самопрезентації. Домовились? Да?
Ні, поки що ні.
Почекайте, що ні, у нас є Більшість каже, що да.
Було, не було.
Вибачте, будь ласка. Більшість сказала, що да.
Я хочу конкретне питання.
Питання в контексті минулого.
Але секунду, громадяни, дайте я
Давайте.
Влада за собою безліч документів.
розкажу.
Вони зараз тут опечатані.
Ми говорили.
Ні, я хочу просто нагадати, що е, це дуже важливе питання, що не, е, це нічого просто звільнити весь апарат. Вони мають відповідати, відповісти за всі ті...
Ну, я вам ще скажу, ви, ви очевидно знаєте, що тепер, я, ну, звичайно.
я, Тому, тому як в Межигір'ї було, документи виловили з водосховища, і журналісти, журналісти їх всі документували. Я пропоную ту ж процедуру зробити тут.
Дивіться, тут є перша історія, яка, е, скажімо так, яку ввели зараз. Це є два, е, два бюро е, антикорупційне, е, де в кожному міністерстві буде людина, яка буде провіряти всі підписи. Е, її очолює Тетяна Чорновол. І люстраційне, яке, яке очолює Соболєв, і він має або сам, або представ... ну ясно, що він не сам, своїх юристів, які повинні цю ситуацію тут навіть поза мене, хотів би я чи не хотів. Це ситуація, яку мають зараз подивитися, якщо там є, вибачте, кримінал, значить...
А він є. Ви що, в цьому сумніваєтесь?
Я...
Добре, все.
Ви чуєте мене?
Поїхали далі.
Ми вже чекаємо дуже довго.
Мене звати Сергій, я представник музичного цеху, який ми створили в рамках нашої асамблеї. Скажіть, будь ласка, за останні от шість діб, да, в нас, до нас долучаються люди і долучаються ідеї. І в нас от ми ведемо перелік цих ідей. Який ви бачите зараз механізм реальний донесення наших ідей активістів до вас? Тому що зараз з'явиться апарат і це буде продовжуватись так, як було.
Канал спілкуватися з вами?
Ну, дивіться, я, е, може я, як це, за... за... Ні, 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 я, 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 я люблю, ні, я люблю. У мене проблема, у мене трошки є проблема, я не, я дуже, я дуже комунікаційний, але не, не через засоби, да. Це, можливо, дуже погано, я буду надолужувати цю ситуацію.
Виділіть нам одну годину в два тижні.
Ні, ні, ні,
Дивіться, дивіться, але, можливо, я занадто великий романтик, Можливо, я занадто великий романтик, але я хотів би трошки цю спростити ситуацію потрапляння до міністра.
Зато реально.
Я знаю, що я не, не, не скажу, що цей попередній, так, мої попередники, чи там ще перед цим попередники, але я знаю, що колись існувала взагалі ситуація, Збору коштів, щоб потрапити до міністра. Це немислимо. Ну це серйозно я кажу. Я знаю про це, я чув про це. Це немислимо.
У нас не такі зарплати.
Да, ну я просто вам кажу. Тобто, в принципі, до мене доступ буде е, нормальний, адекватний. Головне, ну ви розумієте, не ну, всією, як всі зі всіх боків, ну це треба фізично, але насправді жодних проблем. Я е, часто буду ходити пішки, е, якщо буду десь далі їхати, то буду просити. Але я по периметру практично тут брожу.
А як ви себе огородите
Мене можна навіть практично, мене
Все, давайте без...
собаку?
Ні, почекайте, все, без лишніх питань, ми не маємо часу.
можна практично вичислити. Е,
Представляєте, що буде?
Друзі, друзі, секундочку, будь ласка, будь ласка. Давайте ще так три запитання, ми підписуємо меморандум, бо це дуже важливо.
Я вже чекаю дуже довго.
Ви...
Я пропоную проведення патріотичної революційної пісні.
Лора, можно вопросе меценатства пока.
Ті, що виступали з сцени Майдану, особливо, що сподобались народу, повинні провести цей фестиваль присвячений, бо це друге після Великої Вітчизняної війни відбулася така втрата чисельних наших громадян, нашої, нашої гордості. Друге, я що пропоную, я сам участвував дванадцять разів сцени, прошу персонал вас взяти це на замітку, допуск мене до сцени зараз і всі класні пісні, які звучали для народу, класти в диски, щоб вони були записані і вони були, звучали на радіо, допустимо, революційних пісень. Тому що це дійсно ця подія була, розумієте чи ні?
Дякую за пропозицію, питання тепер. Дякую за пропозицію. Тепер питання ваше до міністра.
Тепер питання, оце, значить, коли проводяться громадські заходи, такі як День Незалежності України, включати ідейні пісні, а не будь-на що, там рок, якісь фестивалі чи що.
Так. Зрозуміло, зрозуміло ваше питання в чому?
Я свої подам свої пісні, там і класні чотири пісні.
Ваше питання до міністра.
Персонально візьміться на замітку, я прошу.
Дякую.
Все, дуже вам дякую за питання.
Лора, Лора.
Давайте з цього боку, я хочу було.
Очень, очень важный вопрос. Я недаром сказал вначале, что очень важно, что здесь присутствует председатель комиссии по культуре и министр культуры. Вы знаете, один из важнейших вопросов развития культуры – это финансирование культуры. К сожалению, рассчитывать на то, что бюджет в ближайшее время что-то сможет решить, бесполезно. А вот вернуться, он уже три раза подавался и пытался приняться, к закону о меценатстве и благотворительности, это очень большая проблема, там много нюансов. Но я думаю, что если вы нам э, доверите, и вот э, возьмется за это наша с вами организация, то мы могли бы наработать хотя бы какие-то предложения, а потом уже на уровень законотворчества это утвердить.
Асамблея.
Дайте
Це закони
Я, я, чесно
добро на это.
існують.
кажучи, не дійшов, але це, це не просто добро, це ну, просто прохання.
Это очень важно,
Тихо, тихо, тихіше,
Тому що,
Олег.
тихіше.
тому що це єдиний порятунок, виходячи з ситуації фінансової Міністерства культури, ви розумієте? Ну, залучення, можливо, навіть, вибачте, звичайно, але можливо, це не зловживання, але зараз такий піднесений, піднесений народ і особливо молодь, що треба цю ідею і цю хвилю підтримати.
А мы здесь учтем все те наработки.
Багато хто готові на волонтерських